Торік ми здобули статус кандидата на вступ в Європейський Союз. Тепер маємо рішення про початок переговорів щодо вступу. Я хочу подякувати усім в державі, хто працював на цей результат, і усім, хто нам, Україні, українцям, допомагав.
Кожна гривня з державного бюджету, з місцевого бюджету, кожен долар чи євро, які прийшли від наших донорів у вигляді різних форм підтримки, повинні бути сфокусовані і спрямовані саме, щоб допомогти найвразливішим, тим, хто сьогодні постраждав від збройної агресії.
Ми для себе прийняли рішення щодо співфінансування державних програм. Вони сьогодні були озвучені. Програми, які будуть допомагати ветеранам, програми, які будуть допомагати учасникам війни. Ми точно візьмемо участь в цій програмі і будемо доповнювати фінансування державного бюджету обласними коштами саме для учасників військових дій. Так само ми з задоволенням візьмемо участь у програмі, про яку озвучили, про доступні ліки. Ця програма і так існує у Львівській області, але вона має бути розширена залученням, можливо, наступного року мобільних пересувних аптечних пунктів.
Захист нашої держави – обов'язок кожного і кожної. Тих, хто на фронті, безумовно, для них це все їх життя, і вони його віддають, вони героїчні. Ті, хто не на фронті, захист держави – це також великий обов'язок. І найголовніше, що треба зробити.